Доброго дня, вітаю вас на каналі Olga's Journal. На цьому каналі я розповідатиму про книжки, які я читаю, щоденники, які я веду, і про мови, які я вивчаю. Сьогоднішнє відео я вирішила присвятити найголовнішій темі у моєму житті – книжкам і книжковим планам на дві тисячі двадцять третій рік. Це дуже дивно, але за все своє життя я ніколи не мала ніяких книжкових планів. Я просто читала все, що попадало мені під руку, все, що знаходилось, якимось чином саме приходило, і цілком була задоволена таким станом справ. Але зараз мені чомусь здається, що в моєму житті не вистачає якогось, якоїсь рутини, якоїсь, якоїсь впорядкованості, тому я вирішила скласти собі плани, в тому числі і читацькі на дві тисячі двадцять третій рік. Я вже давно закінчила школу. Це пора, коли ми мали списки читання на літо, тож я вирішила скласти собі власний такий список. І е, знов-таки він не, не дуже список книг, він скоріше список тем, е, в, в яких я планую читати певну кількість е, творів. З цього року я вирішила вести також, е, точніше з кінця минулого, але е, цього року більш активно я буду вести свій е, читацький щоденник, і в нього я дуже хочу записувати враження після кожної прочитаної книги. Отже, мій список, мої плани на дві тисячі двадцять третій рік виглядають трошки дивно, можливо, для мене, але все-таки я ними поділюся з вами. І, е, тож, почнемо. Перший пункт е, мого плану на дві тисячі двадцять третій рік – це поезія щодня. Читати поезію щодня. Не, не прям томами щодня, але хоча б один вірш або одну поему, один якийсь е, поетичний, м, одну поетичну одиницю. Е, цю ідею я знайшла у Бенджаміна Макевоя на каналі. Він е, філолог, закінчив Оксфорд і все таке, і він веде прекрасний літературний канал. З нього у мене ще одна ідея е, на цей рік, про неї я розповім трошки пізніше. Тож е, він розказував, як корисно читати е, поезію щодня. Я, щоправда, не дуже розуміюся на поезії, е, ніколи не вміла вчити вірші на пам'ять, наприклад, в школі мені чомусь легше було навіть запам'ятати якийсь прозовий твір, аніж вірш. І з віршами у мене так, не дуже, не дуже складається з віршами. Тому я вирішила почати цей рік читання поезії щодня з Шарля Бодлера у перекладі Павличка. Тут «Квіти зла», тут іще якісь вірші, які не входять ту, в цю збірку.
І я вирішила, що кожен місяць я буду присвячувати окрем-, одному поетові. Тож перший поет у мене Шарль Бодлер, і з огляду на те, що мені дуже подобаються переклади Павличка, я пам'ятаю ще з, зі школи ми читали багато віршів в його перекладах. Мені навіть здається, що ми його самого читали. І я вирішила, що одним із тих поетів, якому буде присвячено місяць цього року, буде сам Дмитро Павличко, але до нього я поки що не дійшла, поки що на січень. В січні я читаю Бодлера і дуже мені він подобається. Мені він завжди подобався, власне кажучи. Тож, напевно, один з небагатьох поетів, яких я відчуваю і можу спокійно читати без якихось зайвих думок, а тільки відчуттями. Мені здається, що поезію саме так і потрібно читати, можливо, я помиляюсь. Далі. <clears throat> Також ідея від Бенджаміна в якомусь плані, але це автор е, року. Автором року дві тисячі двадцять третього у мене буде Джейн Остін. Е, випадково я якось дожила до сорока років і ніколи не читала Джейн Остін. Е, допоки минулого року мені не, не було потрібно читати один із її романів через ситуацію на роботі. Я викладаю англійську мову дітям і, власне, мені треба було для одного з іспитів підготувати твір Джейн Остін. І я не дуже хотіла, власне, її читати. Мені чомусь завжди здавалося, що це такий жіночий-жіночий роман, і що там не буде нічого такого е, цікавого для мене. Я не дуже люблю такі сопливі якісь е, історії. І, але я взяла, тому ну, треба, треба, прочитаю. Перед цим я подивилась декілька відео розборів на е, тему Остін, як вона писала і як її треба правильно читати. І е, це було просто якесь кохання з першої сторінки. Вона мені видалась такою е, цікавою, такою легкою, такою сатиричною. Коротше кажучи, я вирішила, що цього року я читатиму як автора року саме Джейн Остін, і у мене в плані сім її романів. Один з них я прочитала, власне, дві тисячі двадцять другого, але я його теж перечитаю, про це буду окремо розказувати, напевно, або в загальному відео по Остін, або, можливо, в якихось окремих відео по кожному романові. Цього я ще не вирішила. Далі. Наступний пункт – це дванадцять українських класиків. Тобто я вирішила, що хоча б раз на місяць треба читати кого-небудь із українських класиків. Нема в мене ще точного списку, хто це буде. Поки що, так, просто вони в мене стоять як дванадцять українських класиків. До речі, я отут собі зробила список, що мені хочеться прочитати, з оцими квадратиками, які я буду заповнювати. Е, от як читаю, читаю, щойно прочитаю, я буду записувати, що я вже прочитала. Е, далі. Хочеться мені більше розвиватись в якомусь літературознавчому плані. І наступний пункт з цього приводу у мене дванадцять літературних есеїв. Е, також поки що не знаю, е, чиїх, на яку тему саме, але так от у мене заплановано дванадцять есеїв. Один з них я вже прочитала, це була Зейді Сміт та її есей про Мідлмарч. Далі. Одна, щонайменше, книга про музику. Це може бути книга або про конкретний якийсь стиль, або про музику загалом. Я зараз вибрала на, на цей момент книгу про те, як працює музика. Якщо вдасться мені, то я, напевно, прочитаю не тільки її, але от як мінімум одна книга про музику е, має бути до кінця року. Я, принаймні, сподіваюся на це. Далі. Щонайменше один щоденник або автобіографія на даний момент на полиці для читання на дві тисячі двадцять другий рік. На даний момент для читання дві тисячі двадцять третього року у мене на полиці стоїть е, щоденник Курта Кобейна, який я трошки якимись уривками почитувала, хочу його закінчити цього року. Е, можливо, це буде не єдина книга, щоденник або автобіографія, але щонайменше одна має бути. Далі, дванадцять статей про мову. Е, мається на увазі мовознавчих статей е, про історію, мов, мови. Я дуже якось захопилась в останній, останнім часом цим питанням. Я е, слухаю е, дивовижний підкаст про історію англійської мови. Дуже рекомендую, залишу е, в описі під відео. Е, це просто, е, я думаю, най, найкраще, що я, з того, що я чула взагалі коли-небудь про історію мови, про мовознавство. І мені дуже шкода, що в мої, в той час, коли я відвідувала університет, коли я навчалась в університеті, нам не розказували в такий спосіб. Я б е, точно поміняла спеціальність і зайнялася б е, літеро-, о, мовознавством більше, ніж просто прикладною мовою. Так, далі, щ-, е, наступний пункт дуже великий, це е, пункт, е, складений із пунктів е, Hardcore Literature Club, е, того ж таки Бенджаміна Макевоя. Е, зниж... Посилання на нього я залишу також під відео. Я не взяла всі книги, які у нього заплановані на цей клуб е, на дві тисячі двадцять третій рік, тому що е, не всі книги мене е, цікавлять. Але Я думаю, що якщо ви пройдете за посиланням, ви зрозумієте, чому саме я не взяла деякі книги. Е, Тож, я не можу стати повноцінним членом цього літературного клубу, тому що він платний. Участь в цьому клубі платна, якщо ти хочеш відвідувати його лекції і брати участь в дискусіях, тому я не можу собі такого дозволити наразі, тому я просто вирішила взяти список і читати разом з ними, але в якомусь своєму темпі. Періодично він випускає, він випускає відео на теми тих книжок, які, як їх треба читати і такого плану, то я буду звертатись до тих відео також і е, якось координувати своє читання е, з читання в клубі, але все-таки це буде більш самостійно. Тож, що входить в той список? Е, туди входить Virginia Woolf, е, як, е, з її Orlando і есеєм, літературними есеями. Тобто я планую цим закрити, вбити зразу дво, декількох зайців. У мене якось з Virginia Woolf не склалось. Я починала декілька разів в різних варіантах читати е, різні її м, твори. До Orlando все ще не, не доходило у мене, тож я сподіваюся, що, можливо, я зможу е, зі своїм тепер зараз більш просунутим таким підходом, можливо, зможу її все-таки е, прочитати і щось з неї винести, зрозуміти, чому, остаточно вже зрозуміти, чи вона мені подобається, чи вона мені не подобається, чи мені занадто важко, чи, можливо, мені важко, але приємно. Ну, таке. Далі Alice Munro і її короткі історії. Це канадська письменниця. Я не читала її, тому буде цікаво. Я не дуже люблю е, оповідання і всякі короткі історії. Е, мені зазвичай мені якось замало інформації, але е, є письменники, яких я можу читати у будь-яких е, варіантах, тому, можливо, це якраз той випадок. Далі м, пан Толкін і його «Володар перснів», трилогія. Я вже читала, звичайно, багато, не багато, але декілька разів, звичайно, читала. Читала в перекладах, зараз буду читати вже англійською. Не знаю, чому я читала, чому я не читала ще англійською. І м, фокус в, лор, е, в «Володарі перснів» в, в цьому клубі буде на першу частину трилогії, це е, «Братство перснів», і е, на мовознавчий елемент, тобто на мовотворчий елемент, е, який Толкін е, туди вніс, тобто на саму, на ті мови, які він створив. Це має бути цікаво і з моїм новонабутим е, інтересом до мовознавства і взагалі Толкін, це завжди приємно. Далі, Олександр Дюма і його «Граф Монте-Крісто», це я вже почала, вже читаю, мені вже дуже подобається. Я в дитинстві була фанатом трьох мушкетерів і, і власне, всієї трилогії про мушкетерів, але найбільше мені подобалась е, саме перша частина. Я читала її дуже багато разів, не знаю скільки, але багато. І якось на цьому моє знайомство з Дюма закінчувалось. Тобто ця трилогія про мушкетерів. І мені здається, що я читала якийсь ще короткий е, роман, е, але я навіть не пам'ятаю, що це було. До е, «Графа Монте-Крісто» якось мене не доходило. Зараз я почала, читаю, дуже мені подобається, читаю в українському перекладі. Е, далі. Ralph Elison, не, Невидима людина, чи я не знаю, як він правильно е, перекладається українською мовою. І я читатиму його також е, англійською і на Kindle. Шарлотта Бронте і Jane Eyre – це наступний пункт. Е, всі сестри Бронте у мене були разом з Джейн Остін десь в якомусь кутку, о, позначеному умовно жіночі романи, е, соплі, всяке таке. Ніколи не читала. І це буде моє перше знайомство. Я сподіваюся, що я так само помилялась на рахунок Шарлотти Бронте, як і на рахунок Джейн Остін. Дуже хотілося б. Далі John Milton і його Paradise Lost. Не читала нічого, будемо дивитись. Далі Thomas Pynchon, Gravity's Rainbow. Також буду читати в англійській мові. Знайду, як це все в українських перекладах виглядає. І, можливо, якщо знайду якісь посилання, то теж залишу під відео. Також наступним пунктом був Charles Dickens і його Різдвяна, Різдвяна колядка, чи як вона називається українською мовою, Christmas Carol. І я її вже прочитала минулого року, тому що в мене якось закінчились книжки, які я закінчила книжки, які я почала минулого року, і мені не хотілося починати щось таке велике. А якраз було, був той передноворічний час, і я прочитала Діккенса також вперше в житті. Не знаю, як мені вдавалось оминути таку кількість англі... англомовної, англійської літератури класичної, але тому з Діккенсом треба буде думати. Там є секретний проєкт в цьому літературному клубі, є секретний проєкт Діккенса, де вони читають е, якусь е, книгу Діккенса кожного року, але ця книга залишається невідомою аж до грудня. Тому, можливо, буде в мене ще якийсь Діккенс, але поки що е, вони мені, він мені невідомий. Далі.
Марсель Пруст і в його «В пошуках втраченого часу». Прочитаю, не буду читати, звичайно, весь цикл, але прочитаю щось із того циклу, також українською мовою. Далі, Есхіл, Прометей закутий. Читатиму українською мовою, читала е, давно, уривками, е, буду читати зараз цілком, і мені здається, що я маю насолодитись читанням цього твору. Е, далі Оскар Вайлд і його «Як важливо бути серйозним». Хм. Вайлда я люблю ніжно з дитинства, тому тут не має бути ніяких сум... сумнівів. Далі Вольфганг Гете і Фауст. Читала Фауста, читатиму знов. Е, люблю е, Фауста і Гете теж. В принципі, люблю з дитинства також. Е, і далі у мене два Шекспіра, Гамлет і Ромео та Джульєта. Думаю, що на цей рік мені буде досить е, Шекспіра, читатиму англійською. Далі якась у мене проблема із життєвим, з життєвою філософією виникла, можливо, це криза середнього віку, чи як там воно вже називається, все одно, е, неважливо. Е, справа в тому, що з огляду на події в Україні е, протягом останніх десяти-одинадцяти, скільки вже місяців пройшло, дуже втратився якраз у мене орієнтир в житті, тому я вирішила, що мені треба почитати стоїків. І заплановано у мене е, щонайменше одна, але краще дві книги стоїків, і буде це точно Марк Аврелій і, напевно, щось іще. Далі, оскільки я живу в Сербії і останнім часом, як це не дивно, стала помічати, що рівень моєї сербської значно погіршився на порівняно з тим, яким він був ще декілька років тому. Тому я вирішила, що необхідно читати більше, ніж спілкуватися з людьми, тому що рівень е, розмовної сербської мови, яку я чую навколо себе, не співпадає з рівнем, е, який я хочу чути в своїй голові, якщо ви має, розумієте, що я маю на увазі. І це, це призвело до виникнення п'ятого пункту. Це п'ять книжок сербською мовою, які я маю прочитати цього року. Це не обов'язково мають бути сербські письменники, це просто має бути сербською мовою. Зараз я читаю Казуо Ішигуро. Е, Це от моя перша книга сербською мовою цього року. І останній великий проєкт на цілий рік – це Джордж Еліот і її Мідлмарч. Це книга, яку я планую читати впродовж всього року, читати вдумливо і е, з якимись помітками і рештою цікавих речей, з зануренням у епоху, у стиль, бо е, Еліот вважається одним із таких революціонерів в написанні роману, і Мідлмарч – це вершина її творчості. Тому я дуже сподіваюся, що мені вдасться виконати всі пункти свого плану. І якщо вам цікаво, що з цього вийде, то слідкуйте за оновленнями. Побачимося в наступних відео. Бувайте!